Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Ну, до прикладу, якщо немає змоги самому шукати, не маєте розуміння, як це правильно зробити, там, не довіряєте інформації від продавців автомобіля, звертайтесь, чи можемо допоможемо. Також просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду, друзі! Renault Kangoo в гарному кольорі. Так, це у нас одинадцятий рік, один і шість газ, бензин, ціна сім тисяч дев'ятсот доларів. Є два комплекти коліс, контакти до власника, двісті чотирнадцять оригінального пробігу пишуть. Дякую. Чистенький салончик охайний. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Opel Vivaro в короткій базі. Десятий рік, два і нуль дизель, дванадцять тисяч доларів вартість автомобіля. Renault Trafic в довгій базі. Згідно опису, це одинадцятий рік випуску. Двохлітровий дизельний двигун, триста дванадцять пробігу, ціна дванадцять тисяч сімсот дев'яносто дев'ять. Бачимо контакти. Renault Kangoo. Це дев'ятий рік, один і шість бензин, рідко зустрічаємося. Значить, електропакет, кондиціонер, сто сімдесят сім пробігу, авто з Німеччини. Контакти ось тут. Ціна сім тисяч шістсот.
Mercedes Citan один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, тринадцять тисяч п'ятсот вартість автомобіля, це сімнадцятий рік випуска і двісті двадцять дев'ять пробігу. Без підфарбувань, з оригінальним пробігом пишуть. Ось тут контакти є до власника. Ось така машинка. Opel Vivaro в довгій базі. Свіжопригнана машина. дванадцятий рік, оригінальний груз пас, шість місць, двохлітровим дизельним двигуном, тринадцять тисяч доларів вартість, контакти нуль дев'яносто п'ять двісті сорок шість двадцять дев'яносто. Volkswagen Caddy у звичайній базі, одинадцятий рік, один і шість дизель, сто дев'яносто, двісті дев'яносто п'ять, вибачаюсь, пробігу. Власник Сергій. Значить, авто з Німеччини, рідний пробіг, сервісна історія, тюфи, чудовий робочий технічний стан, кондиціонер робочий, дев'ять сімсот. Renault Kangoo. Так, Кенгушка, сімнадцятий рік, сто сімдесят три пробігу, один і п'ять дизель, круїз, кондиціонер, ціна одинадцять двісті п'ятдесят. Бачимо контакти. Така машинка. Volkswagen Т п'ять в довгій базі. дві тисячі восьмий рік. Так, один і дев'ять дизель, сімдесят п'ять кіловат, обслужений автомобіль, дуже збережений. Пробіг двісті п'ятдесят тисяч кілометрів, є сервісна історія. Два ключі, ціна дев'ять чотириста. Контакти бачимо. Він-код бачимо. Так, салончик от шкіряний. Всі сидіння в салоні є. Така машинка. Трафік у звичайній базі. шістнадцятий рік, один і шість дизель, сто сімдесят пробігу, чотирнадцять сімсот ціна. Пасажир вісім плюс один. Контакти ось тут зверху.
Є парктроніки, до речі. Volkswagen Transporter в довгій базі. п'ятнадцятий рік випуску, два і нуль дизель, сто три кіловати, двісті сімнадцять пробігу. Це дев'ятимісний. Є Webasto, круїз, автомобіль з Голландії, ціна п'ятнадцять дев'ятсот. Отут зверху контакти. Слабо видно, дуже, дуже тоновано і сонечко заважає. Така машинка, кого цікавить, телефонуйте. Renault Trafic в довгій базі. сімнадцятий рік, один і шість дизель, двісті тридцять дев'ять пробігу, сімнадцять дев'ятсот вартість автомобіля, по кузову пишуть в рідній фарбі, дев'ять місць, свіжопригнаний пасажир. Голландія, ось тут вверху є контакти. Заглянемо по салону. Так, далі вже нічого не видно, тоновано, але сидіння бачу є. Так, рідко зустрічаємо Fiat Doblo дві тисячі восьмого року, семимісний пасажир, пробіг сто дев'яносто, двигун один і дев'ять дизель, е, значить, Максі-база, сім двісті вартість автомобіля і контакти ми бачимо. Один і другий. Парктроніки також є. Більше інформації уточнюйте. Renault Trafic, звичайна база. дванадцятий рік, дев'ять місць, два і нуль дизель, двісті шістдесят пробігу, ціна дванадцять сто. Контакти є. Цікавий такий колір. Так, розпашонка і форкоп. Renault Kangoo.
дванадцятий рік, семимісний, це Максі База, двигун один і п'ять дизель. Е, так, пробіг двісті чотирнадцять тисяч, сервісна книжка, сто відсотків мито, свіжопригнана Швейцарії. Ціна десять тисяч сімсот доларів. Та контакти продиктую нуль п'ятдесят дев'ятсот двадцять чотири вісімдесят сорок сім. Renault Kangoo. тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу, п'ять місць. Контакти до власника присутні. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію, ціну, все решта. Тканинний салончик чистенький бачу. Вантажний Renault Trafic. дев'ятнадцятий рік, сто дев'яносто сім пробігу, без підфарбувань пишуть, один і шість дизель. Пробіг оригінальний, ціна чотирнадцять сімсот. Тут контакти до власника. Так, трошечки щось заглянемо. Розпашонка і парктроніки.